28 євро квадратний метр. Черепиця керамічна Робен. Така історія. Кераміка не може бути ідеально рівною, воно запечене в печі, буває велика деформація, деякі кусочки викидаються, хоч і коштує таких грошей. Хлопці вже майже завершують перший скат. Доходять, здувають все, обходять димарі. Красота, будиночок в продажі, кому цікаво, можете приїжджати, переглядати, будемо спілкуватися. Що у нас тут ще буде? Обскладатися повністю цеглою весь цей будинок, паркан, відкатні ворота, фіртка, вікна Рехау. 18 числа вже приїжджають, вставляють. І отакий буде комплекс будиночок, два поверхи мансарда з величезною терасою і балконом теж здоровецьким. Ось тут ще буде два будиночка в такому ж стилі. Одноповерхові, більш за все, будуть з другим світлом, але також обкладені всі цеглою і керамічною черепицею. Ось такий у нас, бачите, балкон. Краса, краса.